Тихая ніч, святая ніч, все дріма, лиш не спить, благовіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить.
Ще будучи вдома до свого від'їзду в Канаду, дівчина вирізнялася власною індивідуальністю, була і залишається розумною творчою натурою. Яна захоплюється музикою. Калинова українська мова яскраво доповнила різдвяний альбом пісень під назвою «Christmas is Різдво», нещодавно записаний у Канаді.
В Канаді вже майже 5 років. Там я займаюся музикою, я музикант, співачка і авторка пісень. Зараз щойно видала свій різдвяний альбом, вирішила записати українські традиційні колядки, але в такому джаз, лаунж стилі. І працюю над своїм новим альбомом зараз.
Любов до усього українського свято береже у серці Нетішинка. Зізнається, щоразу особливо радісно навідуватись у гості в Україну. І завжди дещо неохоче пакує Яна валізи у зворотний бік.
Мені тут дуже добре зараз з батьками, своїми друзями. Якось так час швидко летить. 3 тижні для мене замало. Вчора з татом говорила, кажу, я не хочу їхати. Він каже, може, ти тут залишишся тоді? Я кажу, якби моє життя вже там, але жити тут, я думаю, можливо, колись я б і захотіла. І сказати там в новій країні, тут буде досить егоїстично. Можливо, я би навіть в якійсь мірі хотіла б ту країну і спробувати допомогти побудувати. Я просто ще не знаю, як.
Від самого початку значимих для України подій року, що минув, Яна систематично цікавиться долею країни, де народилася. Тому в Канаді вона є активною учасницею різного роду заходів на підтримку батьківщини.
В листопаді мені мама подзвонила з України і сказала, що почалась революція, і побиття студентів відбулося. І тоді, якби я ще не знала, не мала там такої великої інформації, про що відбувалося. А там, подивившись відео, майже скільки мільйон людей вийшло на Майдан, то так зачепило серце дуже. І мені так згадався 2004 рік, коли я сама була революціонеркою на помаранчевій революції. Дуже зачепило, тому що, пам'ятаю, тоді ми казали, ось, якби в Україні все мирно, і ніколи такого б не відбулося. І одразу захотілося бути ближче до українців. Всі якось переживали, друзі мої, друзі, які навіть живуть в інших провінціях в Канаді, мені телефонували, запитували, як там мої батьки, мої рідні себе почувають. Ну, а українці вже в Канаді, то дуже багато людей об'єдналося. Ми вийшли на мітинги в підтримку України, щоб привернути увагу. Ми, українці, в Канаді організували свій Євромайдан, скажімо так, свою організацію, яку ми назвали Євромайдан Торонто, і де ми теж активно збирали гроші. У нас є організація в Канаді, яка називається Український канадський конгрес, і ця організація працює при уряді Канади. І коли ми збирали гроші, ми просто з ними співпрацювали і передавали це все через них. У нас були волонтери, які так само їздили на Майдан теж, вони допомагали там хлопцям вже безпосередньо. І не тільки грошима. Тобто ми і ліки висилали, і лікарі приїжджали. Навіть нещодавно в нас пластичні хірурги їздили сюди. Дуже багато було написано про Україну, тобто перші сторінки багатьох газет канадських, вони викривали тему, тобто говорили, що відбувається.
Відрадно, що канадське суспільство не є байдужим до подій в Україні. І хоча наявні розбіжності стосовно оцінки згаданих подій, все ж більшість, зауважує наша співрозмовниця, за Україну.
В Канаді живуть росіяни, так? Тобто я на свої очі навіть бачила мітинги, які організовували ті самі росіяни, які підтримували анексію Криму. Не хочу сказати про всіх росіян, але я бачила таких людей. Але більшість і канадців, і американців, і європейців, які проживають в Торонто, підтримують Україну і негативно ставляться до анексії. Тому що це, так само зараз будь-яка країна може знайти свою територію, яка колись там їй належала, яка належить зараз до іншої країни, і сказати: я хочу забрати цю територію. Так не можна робити в сучасному світі.
Бачити Україну незалежною, вільною і мирною державою мріє сьогодні кожен українець. Вірить у щасливий завтрашній день України Яна Білик. У нелегкий для держави час намагається внести свою лепту на користь української армії. Схема пошуку людей, яким потрібна допомога, проста.
Фейсбук, соціальні мережі допомагають. Я зайшла на Фейсбук і я побачила, є така організація, я Наталію Коваль особисто не знала, але моя мама з нею знайома була, і ми навчались в одному університеті, в Острозькій академії з Наталією. Правда, вона на декілька років старша за мене. Якось так чули про одне одного, але ніколи особисто не зустрічались. І знаєте, я просто побачила, наші нетішинці там є, треба щось якось їм допомогти. Звернулась до нашої організації там в Канаді, яка збирає гроші, допомагає хлопцям в АТО.
Кажу, що от ще нетішинцям ми ще не допомагали. І так вийшло, що якраз хлопцям потрібен був прилад нічного бачення. І ми змогли допомогти їм цим.
Підтримуючи зв'язок із громадською організацією «Нетішинська самооборона», й надалі планує дівчина займатися волонтерською діяльністю.